Дорогі брати і сестри, хотів би разом з вами сказати слава Ісусу Христу. Дуже часто отакі збори релігійні, вони називаються, хтось називається служба Божа, хтось називає це богослужіння. І я роздумую собі над цим, що насправді не ми прийшли сьогодні Богу служити, а Бог сьогодні зібрав нас, щоб послужити нам, не ми йому. Тому що сильні служать слабим, а не слабі сильному. Тому що слабий сильному нічого не може дати, а сильний слабому може дати. Дивіться, як псалмопівець Давид говорить про це. сто сорок четвертий псалом із чотирнадцятого вірша. «Зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх з надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу в час свій. Відкриваєш руку Твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь у всіх путях своїх і благий у всіх ділах своїх. Господь близько до всіх, хто призиває Його, хто призиває Його праведно. Він сповняє бажання тих, що бояться Його, чує молитву їхню і спасає їх. Господь охороняє всіх, що люблять Його, а всіх нечестивців знищить. Хвалу Господню будуть виголошувати уста мої, і всі творіння нехай прославляють ім'я Його по вік віку. Алілюя. Каже Давид, що очі всіх з надією дивляться на нього. Він піднімає тих, що падають. Він дає сили далі йти. Він не нехтує. Він не відкидає. Він не б'є павшого. Коли привели жінку, яка грішила, і всі думали, що Ісус дасть приказ, щоб її каменувати. Но Він сказав, що лікар потрібний хворим. Він сказав, що я не прийшов для того, щоб бити, я прийшов для того, щоб допомогти, щоб лікувати. Сьогодні Ісус Христос між нами, щоб лікувати, щоб зранену душу полікувати, щоб дати свій божественний бальзам, щоб дати мир Божий твоєму серцю, щоб в тебе в серці був мир, щоб забрати в тебе всі страхи, всі переживання і тривоги, щоб ти відчув себе щасливим на цій землі. Це може дати тільки Господь.
В лікарні можуть полікувати тіло, в лікарні можуть скласти кістки докупи, в лікарні можуть дати таблетки, но мир дає тільки Господь. Відчуття щастя дає тільки Господь. Налагодити відносини між людьми може тільки Господь. Ні психологи не допоможуть, ніякі соціальні інститути не допоможуть, якщо не допоможе Господь. Він прийшов із неба з такою місією, Він помер для того, щоб людям допомогти. Сьогодні Він між нами, щоб нам допомогти. В це потрібно вірити і прийти до Нього з довірою, ухватитися за край риз Його і отримати те, що не достає сьогодні твоєму серцю. Ісус обіцяв, все, що попросите з вірою, буде вам. А той, хто не вірить, він не отримає від Господа. Я думаю, на цьому тижні у вашому житті було багато не тільки поганих речей, були й добрі речі. І за ці добрі речі ми хочемо подякувати Богові. Ми хочемо сказати Богові: Господи, ми бачили ці добрі речі, ми бачили, як Ти нас захищав. Ми бачили, що той хліб, який ми їмо, давав Ти. Ми бачили, як Твоя опіка над нами зранку і до ночі. Ми це бачили, Господи. І ми сьогодні зібрались, щоб подякувати Тобі і благословити Твоє ім'я. Тому апостол Павло так і каже в посланні своєму, що принесіть до Нього прохання з подякою. І мир Божий, який понад усяке розуміння, Він збереже ваше серце в Христі Ісусі. Прохання з подякою. Біблія каже, що коли забраний був Ізраїль у полон, і вони повернулися, і був відбудований храм, він не був такий, як перше. Він був менший, він не був такий славний. І там написано, що одні тішились, а другі плакали. Тішились ті, які повернулись з полону, які взагалі не бачили храму, а плакали ті, які пам'ятали перший храм, який він був величний і славний. Деколи люди приходять в зібрання і переповнені радостю, в них був хороший тиждень, і вони дивляться на людину збоку, яка плаче, і кажуть: не потрібно плакати в зібранні, треба тішитися. Бог так не вчить. Бог каже так: кому добре із вас, хай співає псалми, а кому погано, нехай плаче. Брати і сестри, зібрання – це місце, де треба радіти і де треба плакати. І не потрібно нікому говорити, що йому робити сьогодні в зібранні. Не потрібно нікого переконувати, що це місце, де треба плакати, або це місце, де треба радіти. Треба робити те, до чого кличе тебе твоє серце. І як тобі хочеться плакати, плач.
А хочеться радіти – радій. Бог не любить штучне, Бог любить натуральне. Бог не любить обряда. Якщо Бог знає, що в твоєму серці сльози, не потрібно робити такий американський вираз лиця, що ти щасливий. Не треба ізображати щастя. І якщо ти нещасливий, і якщо ти відчуваєш себе нещасливим, треба плакати. А як ти щасливий, треба радіти. Не будь штучний, будь такий, як ти є. Що не достає тобі, проси у Господа, проси. Бог все рівно знає, з чим ти прийшов, з радістю чи побитий на це місце. Якщо тобі тяжко, молися, Він дасть. Якщо добре, дякуй, Він прийме хвалу. Друзі мої, так важко деколи за все дякувати Богові, за трудності, за хвороби, за утиски, за невлаштоване життя. Так важко сказати дякую тобі, Господи. Ти знаєш, чому так сталося. Ти знаєш, чому ти так допустив. Ти знаєш, Господи, що це для блага моєї душі. Біблія каже, за все дякуйте. Ми за добре деколи не вміємо подякувати. Мамі з татом та людям добрим, які в свій час нам допомогли, забувається. І деколи навіть за добро не дякуємо, а коли зло прийде, то і зовсім не хочеться дякувати Богові. Але Біблія каже, за все дякуйте Богові. Як приємно Господу, коли людина в своєму серці переборола це все, оту всю війну, оці всі бурі, які є в серці, переборола. І сказала: Господи, я не буду більше злитись на своє життя. Я не буду більше тобі говорити, чому ти так зробив. Я довіряю тобі. Я знаю, що ти любиш мене. Я знаю, що ти нічого поганого людині не даш. І якщо оце зло прийшло, воно обернеться для мене благом. Я виросту, я стану кращий, я обшліфуюсь об це зло. Хтось сказав дуже мудрі слова, що кожний день – це маленьке життя, це міні-життя. І Господь пропонує тобі і мені оце міні-життя, сьогоднішній день, прожити добре. Попри ті всі негаразди, які окружають твоє й моє життя, подумати, а що доброго зробив мені Господь. Все рівно ми знайдемо щось добре. І Бог радий, щоб це маленьке міні-життя, сьогоднішній день, прожити в доброму настрої, треба думати про те добре, що зробив для тебе Бог. А все погане покласти в ніг Його. Він вирішить свого часу. Якщо не важко вам, схилимо коліна перед Господом і будемо дякувати, радіти і плакати. Хай Бог благословить.